Усім привіт! Довго не робив ніяких оглядів. Це відео буде максимально коротке, лише по bitcoin, лише скажу підсумок аналітики, так, як я казав раніше, відносні прогнози, так би мовити, очікування. Перше, я як в телеграм-каналі казав, що, на жаль, в березні не вийшло ніякого побачити сигналу. От, щоб, як то кажуть, була якась там свічка дуже така вища, та, і під кінець березня почала вона відпрацьовувати або, наприклад, там 1-2 квітня. Ні, нічого не відбулося, у нас просто йде боковик, ми бачимо, що просто на низах об'єми такі, як у нас були об'єми, знаєте, ще ось тут, коли bitcoin особливо нікому не був потрібний і цікавий. Тоді, коли біток був по 20 чимось тисяч, а у нас зараз по 80 чимось. От. Але, незважаючи на це все, тоді ціна все одно змогла рости, хоч і з корекціями, але могла. Тому казати, що якщо тут, так би мовити, об'ємів мало, нікому не цікаво, це не значить, що ми будемо падати до тих пір, доки не з'являться у нас якісь об'єми. Ні, це не значить. Хочу сказати те, що я раніше, в попередніх оглядах, так, це десь було десь січень, може ще лютий так само, я казав, що у нас, якщо піде в боковик біток, то у нас не буде боковик, як було ось тут, наприклад, та такої формації у нас не буде. І також не буде нічого схожого з ось цієї, наприклад, формації, де було теж проторгівля, піджим і тому подібного. Тобто у нас буде щось між попереднім і те, що було на низах. Тобто те, що було на низах, в принципі, поки що взагалі нічого схожого немає, по суті. Єдине, що можна так сказати, що є схоже так з низами, це ось ці от формації, так, тобто воно пішов вгору, потім вниз, такими чинами. Але це, ну, так би мовити, натягнуто, схоже. Пізніше з ось цим воно більше схоже, бо тут іде суцільний низхідний, низхідний. І якщо б у нас, наприклад, ціна зараз пішла б таким чином, так і знову якось так от пішла, тоді це було б дійсно один в один як ось цей сценарій. Але по термінам, так, тобто, якщо у нас вийде так, що ось це накопичення, це боковик, низхідний, та він буде аж десь до липня або середини липня приблизно, те, що в мене за сценарієм є, це момент, коли вже ми маємо поставити краплю на рості, так, і це за, ну, таким консервативним сценарієм, це вже навіть не позитивний прям, а консервативний, бо негативний взагалі йде вже десь кінець 25-го року, тобто десь там з вересня по листопад в тому проміжку часу можна очікувати ріст. Це прям негативний, якщо дуже все погано в світі буде, ніяких нормальних дій для ринку не будуть приймати, так, державні структури. От, тобто і будуть, наприклад, світові події погіршуватися, накопичуватися один на один. Тому це буде, як кажуть, негативний. Тобто ріст буде від сьогодення мінімум через півроку десь. Та? От. І це буде якби фінальний такий штрих. От. Тому в цій ситуації не можна зараз сказати, що до чого. Поки що все погано, доки ми не вийшли, та, за ось цей рівень, так, щоб ціна хоп пішла сюди і почала тут торгуватися, втримуючи. Та. Казати про відновлення росту — це дурня. Я вважаю, що це дурня. От. У разі спроби знову заколоти низ, так, у нас буде рівень приблизно в 74 тисячі, це найближчий, а взагалі може піти десь ось сюди. Тобто це такий низ, я думаю, що десь біля рівня 67, 8, 9 тисяч там має вже точно не давати взагалі вниз іти ціні. Ну, звичайно, якщо у нас не почалася ведмежка, так, що у нас піде вниз і не буде ніякого відкупа, так, тобто не буде у нас ніяких отаких пінбарів, наприклад, та будуть якісь отакі пінбари, що червоні більше половина цього хвоста закріплення і відкупа немає і наступний тиждень, так, то тоді, можна сказати, буде, на жаль, але почалась ведмежка. Бо в такому випадку буде рахуватися, що ціна там, наприклад, впала вже на 30, там, 5-40% і немає відкупу, а це вже аргумент, що ведмежка, ймовірніше всього, почалася. Поки що у нас корекція в межах адекватності, тобто в моменті було десь 30, але так знаходимося десь 25-26% в основному ходимо, тому казати щось прям дуже негативне ні. Поки що спостерігаємо, продавати я нікому не рекомендую, сам я не продаю, лише відкуповую те, що я купував за рахунок позики раніше, тобто докидаю капітал, щоб викуповувати з позики. Те, що брав, це, ну, додаткові, скажімо, об'єми криптовалюти. Зараз нічого вже не купую, оскільки ціни фактично ті ж самі, що я купував раніше. Що за позикою, що за свій капітал. Тобто для себе я прийняв стратегію просто викупити і чекати того самого росту. Для мене це найкращий варіант і позитивний варіант, і, як то кажуть, влаштовує повністю. Тому такі то справи. В цілому, підсумовуючи, так, консервативний файний сценарій — це до середини літа маємо вже поставити хай і побачити, що вже, скоріш всього, пішла корекція. Пішла корекція, тоді все. Фіксуватися, на жаль, в березні не почали, ні в лютому, ні в березні. Квітень починається поки що ніяк, вяло.
Деякі кажуть, що, можливо, в травні буде основна фаза росту. Чи буде в травні, чи не буде в травні, побачимо. Але орієнтир приблизно я для себе вибрав 15 липня плюс-мінус. О, також ще в травні у нас буде засідання федералів резервної системи, і, можливо, там дадуть ще такий поштовх, щоб, наприклад, там знижити ставку не на 0,25, а на цілих 0,5 пункта. Це буде, ну, скажімо так, позитивний сценарій. Це може показати денну свічку таку на биткоїні, знаєте, там на відсотків 5-7 вгору. От, а це 5-7, це, ну, не дуже багато, але, ну, це на 6-7 тисяч вгору піти він може. А це якщо ми, наприклад, дійдемо сюди, до того часу, так, до травня, наприклад, десь до 100 тисяч. Потім туди-сюди, і така свічка може дійти до all-time high. От, максимуму історичного. А звичайно не зупиняється. Якщо зупиниться знову тут, третя вершина, ну це буде вже негативно, якщо не відскочить від нього вниз. На цьому все. Бажаю всім успіхів.